Так мала б виглядати королева Англії. Не справжня, уявна, схожа на Алiсу в країнi див. Вона звідкись знає поіменно всіх ангелів і може забути слова, але точно відтворить мотив. Часом скаже: небеса ніколи не будуть порожні. І розумій, як хочеш, або просто собі забудь. Її картинки химерні й далекі, як сни подорожніх. Її поцілунки повільні, як осінь, як ртуть. Річ авжеж не в сезоні чи не в сезонні, не в тім, що припливи затоплюють острови, бо коли вона весела, трава проростає на підвіконні, коли сердита, ніде немає трави. Та одразу відчутно, що спокій, а що покора. Вимкнувши світло, легше збагнути світ. Її руки тонкі, її шкіра майже прозора. Вона тремтить, коли я цілую її живіт.